Слава Ісусу Христу! Прийшло питання від пані одної, і вона пише, що це нібито смішне питання, і вона не хотіла його задавати, але я думаю, дуже багато людей мають це питання і цікавляться ним, і не знають відповіді. Отже, питання є таке, чи після смерті душі можуть почути нас, живих тут? І насправді церква не може дати однозначної відповіді на таке питання, бо ми точно не знаємо, що і як сталося з тою чи іншою душою. Але можна сказати і так, і ні. Що я маю на увазі? Перше, якщо ми візьмемо притчу Ісуса Христа про багача і Лазара, то там сказано, що між, е, між пеклом і лоном Авраама і раєм є велика прірва. Так само є прірва між землею і потойбічним життям, так, вічним життям. Тобто по цій логіці, от як каже Євангеліє, переходу нема, по цій логіці можна сказати, що ні. Друге, по логіці, якщо я візьму себе, якщо я помру, і я буду проходити через митарство і буду боротися за своє спасіння, або вже буду проходити якісь муки, так? Чи мені буде до того, щоб слухати когось тут на землі? Я думаю, що ні, бо я буду <laughs> зайнятий собою і тими речами, які будуть зі мною відбуватися, через що я буду переходити у вічності, так? Третє. Є така річ, як <clears throat> маємо тут число святих, так? Ми не знаємо, скільки там, тисячі, тисячі святих. Але от неканонізованих, невизнаних святих є вдвічі більше. Тобто ми про них не знаємо. І з досвіду церкви ми точно можемо сказати, що ми молимося до святих за їхнє заступництво за нас. Тобто ми віримо, що вони нас чують і вони нам можуть допомогти. Так? Отже, якщо я по цій логіці, е, якщо душа вже перебуває в благодаті Божій, так, в раю з ним, я думаю, що душа чує і може нас вислухати. Ось. Амінь.